Ви однозначно не раз ставали свідками того, як непередбачувано стрибає веб-сторінка перед вашими очима, коли браузер дозавантажує якісь ресурси, наприклад, зображення. І це дуже сильно бісить, особливо якщо ти вже почав читати ту нещасну статтю про React обізян в дикій природі, а текст зненацька починає від тебе тікати вниз. Одним зі способів подолати цю проблему є фіксування розмірів елементів зображень, наприклад, задаючи в H T M L width та height. Однак, якщо у вас адаптивний дизайн і картинки мають динамічні розміри, цей підхід просто не спрацює. І тоді людство згадало про таку чудову річ, як пропорції, і почало резервувати місце під зображення, поки сам файл вантажиться. Найнадійнішим способом тривалий час був так званий padding-top hack, коли за допомогою внутрішнього відступу, абсолютного позиціонування і такої то матері вдавалось таки забезпечити сталі пропорції. Але якою ціною? Аби це працювало, для початку треба помістити зображення всередину такої собі рамки пропорцій. Контейнеру ми задаємо Position Relative і також padding top в п'ятдесят шість цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Це висота у відсотках з пропорції ширини до висоти шістнадцять до дев'яти. Ключ в тому, що вертикальні падінги в C S S рахуються від ширини елемента, а не від висоти, якщо вони задані у відсотках. Далі ми кладемо всередину зображення та позиціонуємо його абсолютно, прибиваючи кожну сторону цвяхом до контейнера. Таким чином воно завжди заповнюватиме всю площину батьківського елемента. До речі, зверніть увагу, що висоту і ширину в цьому випадку теж треба вказувати. Якщо задати щось одне, то зображення матиме оригінальні пропорції і іноді може або вилазити за межі батька, або залишати вільне місце. Якщо ж не вказати нічого, то зображення просто відобразиться в оригінальному розмірі і пропорціях. Я, до речі, дуже довго не міг зрозуміти, як і чому це працює. Але секрет виявився простим, хоча й неочевидним для стороннього спостерігача. Виявляється, як ви вже побачили, усі відступи у відсотках, включно з вертикальними, розраховуються від ширини елемента, а не від відповідного розміру. Звичайно, логічно було б, щоб padding top у відсотках рахувався від висоти, але маємо, що маємо. І це турбувало мене з першого дня, відколи я дізнався про відступи. Як і будь-який хак, цей підхід має свої плюси і мінуси. Мінусів зазвичай більше. Я не буду заглиблюватися в них, але таку конструкцію дуже легко вивести з ладу. Тут тобі overflow hidden, і неявна висота, і абсолютне позиціонування. Однак давно вже можна забути про спадщину часів I E та користуватися нормальними підходами в C S S, а в нашому випадку властивістю aspect-ratio, яка робить рівно одну річ, задає елементу потрібні пропорції, до того ж в очевидний спосіб. Ось так виглядає нормальне рішення. Усе, що нам в цьому випадку потрібно, це властивість aspect-ratio з бажаним співвідношенням сторін.
А браузер сам порахує відсутній розмір. Явну ширину я задав, бо вихідний розмір зображення крепко більший за ширину сторінки. От що буде, якщо я її просто приберу. Ну і ще важливо, aspect-ratio працює для усіх блочних елементів, не лише для зображень. Частиною Baseline ця властивість є з вересня дві тисячі двадцять першого року, а це означає, що ви можете спокійно використовувати її у ваших продакшн-проєктах, якщо ви досі не пишете під I E, звичайно. Для себе я цей підхід відкрив приблизно в той же час, але використовував доволі обережно, зазвичай у пет-проєктах, але зараз підтримка сучасних C S S фіч пришвидшилась, тож уже немає сенсу триматися за хаки. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку та обов'язково розкажіть в коментарях, чи ви слідкуєте, аби ваші сторінки не цибали вверх-вниз, як дикі гібони, або покладаєтесь на волю богів та швидкий інтернет у юзера. Дякую вам за перегляд, будьте чемні, донайте на З С У і па-па!